При покупках одягу онлайн є два альтернативні рішення для визначення правильного розміру: LookSize і старі добрі розмірні таблиці. Давайте глянемо, хто кращий. Для початку ми покажемо, як би ви обирали одяг, використовуючи розмірні таблиці. Перш за все, ви обираєте категорію і переходите на сторінку товару, який вас цікавить. Після того відкриваєте розмірну таблицю. Для того, щоб визначити свій розмір, ви повинні виміряти ваші груди, талію, стегна та інші необхідні параметри і записати їх. Після цього вам потрібно порівняти їх із відповідною розмірною таблицею. У найкращому випадку всі вимірювання попадуть в один розмір. Якщо це не так, то ви самі повинні визначити, який розмір підходить вам краще, беручи до уваги допуски для певного товару, ваші уподобання до стилю носіння одягу, також потрібно врахувати еластичність тканини. Проте в деяких випадках товар може вам не підходити взагалі, який би ви розмір не обрали. Якщо ви хочете переглянути інший товар, вам доведеться починати все спочатку. Примірка декількох товарів перетворюється в складний і тривалий процес. А тепер давайте подивимося, як це працює з LookSize. Обираємо категорію, вибираємо одяг, який нам подобається, заходимо на сторінку даного товару. Ви побачите кнопку «Приміряти онлайн». Виміряйте себе та введіть дані у відповідні поля. І все готово. Після введення параметрів система запам'ятає їх, і ви зможете використовувати їх для будь-якого товару, для будь-якого типу одягу та будь-якого бренду. Ми залишимо визначити переможця вам.